Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Зловісний туман супроводжував молоду пару протягом усього їхнього шляху до будинку старого священника. Давид був переконаний, що укласти через нього союз, закріплений на небесах, було головною справою його життя. Решта вже було неважливо. Він також розумів, що якщо помре до того, як одружиться з Наталкою, то й тоді справа його не буде безглуздою, адже він намагався. Священник цей був давнім другом їхньої сім'ї, він обов'язково піде їм назустріч і омене всі формальності. Але до нього треба було дійти. Будинок старого стояв на вершині гори, вкритої таким мороком, що вже багато років ніхто не заходив до нього. Треба було пройти через злощасний цвинтар, який за ці дні теж встиг стати ненависним Давидові. Вони йшли повз нього, міцно тримаючи один одного за руки. Навколо не було ні душі. Обидва закоханих явно відчували присутність поряд з ними чогось невидимого, але страшенно злого та могутнього. Наталка дивилася на Давида, намагаючись знайти у його погляді підтримку. Він же з усіх сил намагався приховати свій страх перед незвіданим, але не міг. Він боявся, можливо, навіть більше, ніж вона, але він не був принижений цим страхом і не соромився його. Давид ніби казав їй: «Так, я боюся, але я зроблю все, щоб тебе захистити, що б там не було». Декілька разів вони в страху оберталися, бо явно відчували, що позаду них хтось є. У якийсь момент вони перестали це робити, повністю змирившись, що місце це зачароване і незрозуміле. «Ми обов'язково дійдемо, рідна, все буде добре. Просто тримай мене за руку», – говорив Давид своїй майбутній дружині і сам підбадьорювався від цих простих слів. Наталка боялася, ніколи у житті страх так сильно не стискав її серце. Але все ж таки, коли Давид стискав її руку, ніжно і дбайливо, вона розуміла, що всі ці переживання варті того. Вона кохала і була коханою. Вона раптом зрозуміла, що кожен крок її життя був зроблений для того, щоб бути зараз з тим, кого Господь присвятив її душі.
Нарешті, піднявшись звивистою стежкою, вони побачили перед собою будинок старого священника. Здавалося, він спеціально вибрав це місце проживання, щоб до нього зверталися лише ті, кому це істинно потрібне. На їх подив, двері були відчинені навстіж, усередині горіло світло. Вони побачили старого, який сидів на кріслі, і спочатку зраділи. У нього були заплющені очі, і молоді люди подумали, що він спить. Але коли вони підійшли ближче, крик жаху вирвався з грудей Наталки. Він мертвий! Старий був не просто мертвий, а вбитий. На його губах була кров. Давид був явно не готовий до такого. Він ледве тримав себе на ногах. Що за безумство відбувається з ним останніми днями? І раптом він почув голос, який, хоч не дивно, втішив його. Містер Кінгслі, яка несподівана зустріч. Це був Сандерс, цей чоловік з очима диявола, обличчям мертвої блідості і небувало високим зростом, він вже не лякав Давида. Здавалося б, у цей момент, коли Давид практично впіймав його на місці злочину, був час боятися. Але навпаки. Давид був радий тому, що вся ця заплутана історія підходила до кульмінації. До того ж, він сам хотів поговорити з цією людиною на чистоту. Містер Сандерс був одягнений у дорогий костюм, який добре сидів на ньому. Дорогі туфлі, акуратна зачіска, годинник – все було на найвищому рівні. Він був схожим на президента потужної держави. Він дивився на Давида, який був готовий будь-якої миті почати з ним бійку, і мимоволі посміхнувся. Це не було спробою принизити. Давид був для нього немов невинна дитина, випадково залучена до дорослої гри. Сандерс жестом запропонував молодій парі сісти за стіл і сам сів навпроти. Він розлив гостям чай і сам з насолодою відпив ковток, після чого заговорив, вказуючи на старого. Містер Бітті прожив довге життя. Його діти та онуки, які живуть на іншій частині світу, нічого не потребуватимуть. Правду кажучи, вони цього не заслужили. Вони вже давно не спілкувалися зі старим самітником, але це моє рішення.
21 рік тому старому було передбачено, що він помре в Лівінгсдейлі о 5 ранку цього дня. Сандерс показував на годинник. Було 5:10. Священник тоді дуже обурився. Він тоді й не чув про Лівінгсдейл. Він кричав, що тільки Бог може знати, коли він помре. Але минули роки, і він помирає рівно в той час, який йому передбачено. Те саме сталося і з твоїм батьком, Давиде. Йому повідомили про те, коли він має померти. Він не захотів йти проти системи, набагато могутнішої, ніж він. Боротьба була б безглуздою і принесла б горе не тільки йому, а й його родині. Розумієш, про що я? Давид розумів тільки одне – він хоче вбити цю людину. Довго вони дивилися один на одного, не відводячи очей. Людина, яка має величезну владу, і простий хлопець, який не мав нічого, крім відваги. Давид знав, що за великим рахунком не може нічого протиставити містеру Сандерсу, власнику величезної корпорації. Правду кажучи, навіть якби у Сандерса не було цієї влади, якби бились вони віч-навіч з Давидом, у останнього не було б шансу. Наш герой просто хотів жити своїм життям. Він виїхав із цього злощасного містечка, всього оповитого секретами та містикою, у велике місто. Він хотів просто жити та заробляти, але примари минулого не відпустили його. Давид став частиною великої гри проти свого бажання, але він ні про що не шкодував. Поряд з ним стояло кохання всього його життя – Наталка, і він розумів, що все, що сталося з ним, було лише дорогою до неї. Тому він і поводився так, ніби вже отримав від цього життя найголовніше. Отже, він не боявся смерті, і тим більше він не боявся того, хто швидше за все стане її причиною. Сандерс помітив усе це і в глибині душі дивувався і симпатизував цьому. Він довго дивився на Давида, після чого почав говорити. Що ж, молодий чоловіче, думаю, ви заслужили роз'яснення всього, що сталося. Почнемо спочатку. Ти приїхав сюди через дивну предсмертну записку твого батька. Ти відразу зрозумів, що я якось пов'язаний із його загибеллю, і ти не помилився. Чесно кажучи, винен не я, а величезна спільнота, яку я представляю. В останні десятиліття вона зветься «Майбутнє».
Але витоки її сягають далеко в минуле. Це надто довга історія, тому зосередимося на нашому з тобою житті. Твій батько працював у цій організації довгий час. Він знав, що вона займається розробкою програми передбачення смерті. Звичайно, зараз уже можна прямо сказати, що сама програма нічого передбачити не може. У цьому ви зі своєю супутницею маєте рацію. Але головною метою було переконати людей, що програма на це здатна. Це є пріоритетом і зараз – переконати людей, що наша корпорація всесильна. Ми проводимо повний аналіз кожної людини, якій прилюдно передбачили смерть, і робимо все, щоб у призначену годину все сталося випадково. Що важливо у такій справі, щоб переконати людей? Масовість. Десятиліттями ми витрачаємо мільярди доларів для організації випадкових смертей тих, кому вона передбачена по всьому світу. Твоєму батькові просто не пощастило. Він був одним із кількох десятків працівників, яких треба було ліквідувати за те, що в них виникало багато зайвих питань. Вони були слабкою ланкою в ланцюгу, в якому не повинно бути вад. Його поставили перед жахливим, але простим вибором. Або він чинить самогубство, яке не виглядало б самогубством, або постраждає його сім'я. Мало хто знає, що за день до цього його вивезли до сусіднього містечка, де в присутності кількох сотень людей програма передбачила його смерть. Тим самим вбивалося два зайці, усувався ненадійний працівник і водночас зроблено внесок у посилення довіри населення до якості пророкувань нашої корпорації. Роками ми переконуємо людей, що знаємо, коли і від чого вони помруть. Надалі ми запропонуємо їм купувати ліки та спеціальні курси, які допоможуть змінити їхню долю та відкласти дату передбаченої смерті. Не дивись так на мене, хлопче. Це світова система. Вся медицина побудована на тому, щоб лікувати людей одними ліками та губити іншими. Де були б лікарі без хворих? Де були б правоохоронці без злочинців? Що б робило похоронне бюро без мерців? Це замкнене коло, в якому одні потрібні іншим. Найчастіше кількість одних штучно нарощується іншими, і нам залишається лише приймати правила великої гри. Ти, друже, став її частиною і нічого не зможеш із цим вдіяти.
Ми поховали і ще поховаємо мільйони людей у всьому світі, щоб навіяти всім, що ми можемо контролювати майбутнє. Наша компанія літає в космос не тільки для пошуків нового життя, але й для того, щоб навіяти людям страх і відчуття нашої сили. Яка проста людина піде проти тих, чиї амбіції не зупиняються навіть на цій земній кулі? Ти лише один із тисячі тих, кому не пощастило стати учасником цього експерименту. Молода пара слухала, затамувавши подих, незважаючи на те, що розуміла, таке визнання робиться лише мерцям. Ніч за вікном ніби ставала дедалі похмурішою. Здавалося, ніби всі злі духи зібралися біля маленького будинку вбитого священника, щоб послухати промову диявола, котрий розкривав перед своєю жертвою одну карту за іншою. Ти все ніяк не можеш зрозуміти, що таке ти бачив у телевізорі в себе вдома, продовжував Сандерс. Людина з зовнішністю мерця. Чия це була смерть і чиї похорони? Відповідь на це питання досить прозаїчна. Та сама робота нашої корпорації. Ми скрізь. Адже ти знаєш, що можна зробити за допомогою монтажу в наш час. Що може бути простіше? Зібрати групу людей, накласти спецефекти і змусити тебе повірити, що ти побачив у телевізорі не групу акторів із гримом, а самого себе. Наступний пункт – твій дідусь. Цей старий здивував нас усіх своєю витівкою з отруєнням. Вбиті ним люди були нашими працівниками. Вони, як і безліч тих, хто називає себе чаклунами та провісниками, були частиною нашої системи. Працювали вони для того, щоб вселяти людям казки про майбутнє, про те, що хтось може знати його. Старий вирішив, що вбивство жменьки чаклунів з маленького містечка щось змінить, але хіба здатна вичерпана ложка з океану його зменшити? І смерть цих людей нічого не змінила. Іноді в житті буває так, що за всіх своїх зусиль ти нічого не можеш вдіяти. І тут так само, друзі мої. Давид незабаром помре, і смерть його неминуча. На цьому сповідь Сандерса закінчилась. Було видно, що він із симпатією ставиться до таких самовідданих людей, як Давид. Розкриття всіх карт було якимось подарунком молодій людині перед його смертю. Давид, який весь цей час мовчав, витяг з кишені телефон і показав екран Сандерсу. Там на нього дивилася людина, яка весь цей час була у прямому ефірі разом із Давидом через соціальну мережу.
Знаєш, яка головна проблема людей, які мають необмежену владу? Запитав він у Сандерса, який не міг вимовити ні слова. Гордість. Ти був такий впевнений у собі, такий поглинутий своєю промовою, що не додумався дати вказівку своїм людям обшукати мене. Такі, як ти, літають у космосі, але не здатні побачити, що в них перед носом. Перед тим, як прийти до тебе, я зв'язався з одним своїм знайомим, який має багатомільйонну аудиторію, і я вийшов з ним на зв'язок, коли йшов сюди. Я знав, що ти будеш чекати нас тут або трохи пізніше в іншому місці. Я благав Всевишнього про неможливе, щоб така розумна людина, як ти, забула про обережність і видала все мені. Я відчував, що батько, мій дід, моя мати, я сам подобаємося тобі. Я сподівався, що ти не втримаєшся, щоб розкрити мені все перед моєю смертю. Хорошому акторові потрібен глядач. Цей прямий ефір – смерть таких, як ти. Адже нас чули мільйони. Все скінчено. Давид узяв Наталку за руку і пішов до дверей. Він був готовий до всього. Він знав, що люди Сандерса оточили хату. Він розумів, що варто було Сандерсу віддати наказ, і їх тут же вб'ють. Але він також знав, що зробив усе, що міг, у боротьбі зі злом. І вже було не так важливо, чи зможе Сандерс виплутатися із цієї ситуації. Було не так важливо, чи продовжить корпорація «Майбутнє» свою пекельну справу. Давид гадки не мав, чи змінить цей прямий ефір з відомим блогером хоч що-небудь у загальній картині світу. Важливо було інше. Він, проста людина, не опустив руки, він не відступив перед злом, незважаючи на наслідки. Давид спробував зробити хоч щось, хай банальне, хай не до кінця продумане, але Господь побажав, щоб це спрацювало. Вдома на нього чекає мати, яка тепер точно не думатиме, що зло всесильне. Наталка йшла зі своїм героєм до дверей і ні про що не шкодувала. Вона всім серцем відчувала, що її життя було прожите недарма. Сандерс дивився вслід парі, вирішуючи, що з ними робити – убити або відпустити. Він не розумів, що вирішує це зовсім не він. Давид повільно, але впевнено йшов до виходу. Він думав, що кожен рано чи пізно отримає своє. Тирани, вбивці, зрадники. Кожного чекає година розплати, незалежно від того, помре він при виході з дому чи через багато років.
Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.